Я приїхав, а вони вже тут там хазяйнували. То вони мені сказали, що до 4 часов вечора ви можете тут бути, а потім куди хочете, та дівайтеся.
Підрозділи російських військових та ДНРівців зайшли до Високопілля 13 березня. Того ж дня вони вломились до Володимира. Чоловіка якраз не було вдома в цей момент. Одразу заселились в два його будинки і намагались викрасти авто з гаражу. Але воно було не на ходу, і тому тимчасово його залишили в спокої. Викрали автівку вже за 2 місяці по тому і кинули десь на околиці розбитою. Хтось з місцевих зрадників допоміг чужинцям полагодити машину.
Перві до нас заїхали це буряти і ДНРовці. Ну, тут поселилися ДНРовці. У мене жили іменно ДНРовці. Буряти тут не було, то що вони, я так зрозумів, що вони один з одним не цей. Вони... Бо в мене в тій хаті була література там, ну, дитяча. У мене і дочка, і син же ж, то, ну, хватало літератури. То оце цей буряти у цих же ДНРовців за пачку сигарет книжку міняли. Ну, тільки ж це ж на українському язику. То вони якісь там анекдоти знайшли на русскому, і це вони за пачку сигарет поміняли на анекдоти.
На подвір'ї Володимира та навколо нього лежить багато мотлоху, які залишили після себе загарбники. Тікаючи від українських армійців, всередині зайнятих будинків по собі залишили гори сміття, пусті пакунки від сухпайків та окремі предмети одягу. Покидаючи Високопілля на початку вересня, вони вже здалеку нещадно обстрілювали селище. Гатили навмання, куди попаде. Цій глиняній черепиці точно більше 100 років. Вона благополучно пережила громадянську війну, потім події Другої світової війни, потім події перебудови. Але вона, на жаль, не пережила вторгнення так званих освободітелів, які прийшли до Високопілля в середині березня. Сергій вже втретє приїхав навідатися до свого будинку після звільнення Високопілля. Ворожі обстріли знищили в його домоволодінні скло у вікнах, пошкодили покрівлю. Але чоловік потихеньку приводить до ладу господарство. Хіба що досі з весни тут немає ані газу, ані світла. Тож і надалі вимушено буде жити не в себе вдома.
Вікна розбиті в хаті, пластикові розбиті повністю. Оце побачив. Трошки шифер на хаті. Це побачив. Вже позабивав ОСБ купив. Було б чим би топити, може, підзимував, но дрова, вуголь, світу, газу нету. От і все. А, зараз в Зеленодольську. Тут недалеко, 10-12 кілометрів. Так що, а поки прибираємо, порядки наводимо. Все буде добре, ребята, повірте мені, все буде Україна.
Поміж зруйнованих та пошкоджених будинків і зараз де-не-де можна побачити спалені рештки ворожої бронетехніки. Ось цю БМП-2 потужно вразили українські армійці. І так влучно поцілили, що в її корпусі пропалили великий отвір, краї якого є вже застиглим розпеченим металом із гострими краями. Настільки велика температура була після ювелірного потрапляння кумулятивного снаряду.
На подвір'ї одного з приватних домоволодінь Високопіллі стоїть ось ця спалена ворожа БМП-2. Її росіяни залишили після активних боїв з нашою українською армією. І хоча Високопілля звільнили на початку вересня, тут досі багато лежить розірваних снарядів. Ось один з цих 30-мм, який вже не являє собою небезпеку. А ось зовсім поруч, ми не будемо дуже наближатись, осколочно-фугасний снаряд 30 мм, який ще й досі являє собою небезпеку для оточуючих людей. Нині багатостраждальне Високопілля оговтується після майже піврічного перебування під російською окупацією. Чужинці руйнуючим вихром пронесли селищем, яке ще недавно було районним центром на півночі Херсонщини. До війни тут жило близько 6 тисяч людей, а залишилось трохи менше 500 осіб. Але люди потихеньку починають повертатись до себе додому, долаючи наслідки вторгнення освободітелей. З визволеного Високопілля Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.